Нам треба наліво.
Куди я мала їхати? Я поняла, ми їдемо на арену?
Ну да.
А, да.
Тут якийсь сьогодні броуновський рух. Нічого собі.
Їдемо.
Ти маневруєш на рівні топових доставщиків Львова, бо злово так фью-фью-фью. Ну, бо мотоцикл дозволяє, він такий вузенький, а я так воу. А. Я геній! Ворота відкриті! Давай вийдемо, заїдемо сюди.
Нам їхати.
Тут навіть тінька немає.
Ти і так глуха.
В тебе переговорки нема ще?
Ні.
І в мене нема вже п'ятий сезон. В чому в тебе проблема?
Я Вінстон Вульф, вирішую проблеми.
Я типу ще погано нахиляю мот.
Так приходь на швидкісні повороти. Дивись, вчора була дівчинка, яка два тижні на мотоциклі їздить. Уже на треку вона їхала. Тренувала повільну їзду? У мене таке відчуття, що повільно ти їздити не вмієш.
Це так відчув.
<laughs> Ти або, коротше, тулиш, або, ну, помаленьку ти не їдеш. Але прикольний в тебе є момент, це, напевно, через те, що ти вже авті... на автівці довго їздиш, так? Ти тільки бачиш якусь небезпеку, от виїжджає хтось, ти зразу пригальмовуєш, переконуєшся, що все окей, і потім їдеш.
Я приторможу. То да.
Це в мене така сама фігня просто.
І після того, як сіла на мотик, я на машині акуратніше почала їздити. Хорошо, давай, кажи, що делать.
Ну, вісімку їдь.
Та блін, ні, я не хочу.
<laughs> Та покажи вісімку. Ну майже.
Ти якийсь дерганий.
Ну він дьорганий, це ка те ем.
А ну попробуй, який у мене задній тормоз.
Я, я зараз не зможу.
Чого?
Через те, що ця посадка мене вбиває. Ну тут дугу легше робити. Господи, ну да, він піддьоргується. Він в тебе як велосипед.
Клас! Нога з'їжджає вперед.
А-а. Я коли гальму хотів натиснути, спочатку отак зробив. Може, ти так не робиш, в тебе нога менша, напевно. Але я прям зачепив клітку зразу. Ти коли під'їжджаєш до повороту, ти можеш зробити один мікрорух. От сюди трішки хоп кермо.
Угу.
Тобто ти контррулінням завалюєш мотоцикл в поворот. Заходиш прикольно, а потім щось в тебе трапляється.
Нормально?
Що в тебе трапляється?
Я починаю зразу в сторону їхати.
Чого?
Не знаю.